У Черкасах вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Керівництво області, Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля та містяни зібралися біля пам'ятника жертв цієї катастрофи на мітинг реквієм. Сьогодні на Черкащині проживають десять з половиною тисяч ліквідаторів-чорнобильців, понад дев'ять тисяч ліквідаторів з нашої області вже пішли із життя.
Единственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение.
Панахиду за померлими чорнобильцями відслужили біля пам'ятника жертвам аварії на ЧАЕС у Соборному парку Черкас. Опісля усі охочі поклали квіти до підніжжя монументу. За офіційними даними, в області проживають понад десять тисяч чорнобильців. Цьогоріч з бюджету держави та області на пільги, субсидії та допомогу їм виділили сімдесят три мільйони гривень, у тому числі сім мільйонів гривень на медичне обслуговування, каже голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко. Ще на початку весни, зменшивши витрати на утримання апарату адміністрації, скерували вивільнені кошти на соціальні програми, у тому числі і на лікування чорнобильців.
Це більше, ніж в усі роки, які було раніше. І насправді чорнобильці відчувають, тому що ми спілкуємося із громадськими організаціями, які є у нас на Черкащині. І я вважаю, що це є реальна підтримка.
Втім, більшість ліквідаторів змушені визнати, що і цього недостатньо.
Ліки, харчування, зменшення пільг. І все це, ну, одноосібно. Так не можна робити. Є люди. Є люди, яких це стосується, тому що дуже багато наших, ну, фактично виживають за рахунок цих пільг. Більшість має дуже низькі пенсії.
Сьогодні митрополит Черкаський і Канівський Софроній повідомив, що неподалік пам'ятника жертвам катастрофи незабаром зведуть капличку «Чорнобильський спас», де усі охочі зможуть звернутися до Господа зі своїми молитвами. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.